Із заходу на схід. Чергова поїздка на фронт до захисників традиційно показує підтримку Надвірнянської громади. Місцева влада старається виконувати всі військові запити. Міський голова Зіновій Андрійович розповів, що саме таким було приготовлено для передачі бійцям.
В цій поїздці веземо дрони, веземо зарядні батареї «Екофло», веземо старлінки, веземо рації, веземо дрони розвідувальні. Але кожна поїздка не була би можливо, якщо б не була підтримка відокремлених управлінь міської ради, структурних підрозділів і особлива підтримка навчальних закладів нашої громади. Якщо йде розмова про безпосередню допомогу, то всі навчальні заклади без виключення, шкіл, загальних шкіл, ліцеїв, гімназії, позашкілля, управління культури, шкіли, мистецькі школи, художня, музична школа. Всі, хто виявляють бажання на постійній основі допомагати Збройним силам України.
З розмови стало відомо, що між поїздками всі запити направляються через пошту. Зокрема, цікавим фактом є те, що поїздка має на меті ще й підписання меморандуму з містом Путивля.
Ця поїздка буде чуть довше в частині того, що ми також будемо відвідувати Сумську область, де будемо підписувати меморандум про співпрацю з містом Путивля, який знаходиться за 25 кілометрів від кордону з України з Курською областю.
Підтримати бійців вирішила і дівчинка Анастасія. Учениця Надвірнянського ліцею номер 1 разом із сестричкою зробила листівки. Про них і розповіла, заодно прочитавши написане.
Ми з сестричкою робили ці листівки, щоб передати Збройним силам України. Ми зображали голуба миру, щоб в нашій країні завжди був мир і спокій. Любий воїне, дякую за те, що коли я прокидаюся, можу бачити у вікні промінчик сонця. За те, що я можу ходити на скрипку і на танці, і розвиватися. Ми чекаємо удома. З любов'ю, Анастасія.
Зіновій Андрійович зазначив, що всіх жертводавців буде надано у звіт, все ж декількох назвав, адже поїздка відбувалася за сприяння, зокрема, і підприємців.
Весь 24-й рік і вже 25-й рік, це більше 10 поїздок, вони відбуваються за сприянням підприємців, меценатів, за сприяння одноденного, за кошти одноденного заробітку, за сприяння працівників відокремлених управлінь міської ради. Ну і, звичайно, щоб виконувати всі запити, потрібно чималий ресурс. Кожна поїздка – це більше 1-1,5 мільйони гривень. Також хочу подякувати підприємцям нашої громади, які стараються допомогти. Це Погоріленку Василю, Це Ковальчишину Василю, Федорняку Роману, це Міцкевичу Івану, пану Володимиру з села Лоєва, магазин будівельних матеріалів.
Заступник міського голови з питань фінансово-економічного і соціального розвитку Ігор Писклинець наголосив на потребі не забувати і продовжувати роботу, допомагати бійцям.
Увага всіх зосереджена на переговорах, на міжнародній, на геополітиці. І, звичайно, що ми всі чекаємо миру і чекаємо нашої перемоги. Але ми маємо не забувати, що війна триває, і ту роботу, яку ми робимо кожен день, ми маємо продовжувати. І, зокрема, знову ж таки хочу подякувати всім, хто причетний до наших волонтерських поїздок. Люди пам'ятають, що йде війна, люди допомагають, і до самої перемоги ми повинні робити свою роботу, допомагати нашим військовим, які нас захищають, тому що їм набагато складніше, а ми тут маємо можливість їм допомагати і будемо допомагати.
Міський голова висловив подяку донорам, колегам та друзям. До того ж пояснив та відповів на запитання, чому саме він та його колеги вирушають на схід, коли є альтернативи.
Іноді є поодинокі випадки, кажуть, для чого має міський голова їхати на схід, наражати себе, заступників, колег на небезпеку, якщо можна ці речі безпосередньо передати іншим способом, наприклад, тими самими волонтерськими спільнотами, які буквально кожного тижня їдуть на схід. Але саме моральна, психологічна підтримка хлопцям, подякувати за захист вітчизни, передати все те, що зібрала громада в частині того, що потребують армія, військо і кожний військовослужбовець, це теж наш обов'язок. Ми маємо розуміти, що в кожній поїздці, їдучи туди, ми маємо старатися доставити ту допомогу, яку збирали, ну і одночасно вже отримати нове замовлення, яке буде також втілюватись для майбутньої поїздки.
Поїздка своєю чергою охопила одразу декілька куточків України. Представники місцевої влади відвідали захисників у Харківській, Запорізькій, Донецькій та Дніпропетровській областях.